Третє. Щодо питання по дорозі на залізничному селищі, ви бачили мешканців і на засіданні Ради Білоцерківської. В суботу проводилася ще ініційована мною, мешканцями, всіма зацікавленими особами зустріч тут в залі. Приємно, що було дуже багато людей. Всіх цікавить це питання. Що збурило людей? Так, некоректна відповідь працівника управління архітектури. Людей злякало слово «магістральна». Ну, а потім дійсно знайшлись такі люди, які на своїй сторінці в Facebook намалювали бульдозери, фотографії, які ламають будинки. І, звичайно, це злякало людей. Тим більше, це відбулося перед самим засіданням. Я вже казав, я отримав повідомлення, звернення до мене тільки 25 числа, а вже 26-го вже відбувалася сесія. Але на сьогоднішній день я хотів би запевнити мешканців залізничного селища всіх, жодного будинку про знесення. Це спеціально створена ситуація, мало того, з розклейкою листівок, для того, щоб в першу чергу збурити мешканців. Але в мене питання до тих, хто це робив. Хто компенсує отій бабусі Каті і цим літнім людям ті втрати, які вони понесли, в першу чергу, в моральному плані, довівши до людей брехливу інформацію?